Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Олександр Пікалов, друг Зеленського, купив собі Форд Торіно 1969 року, пише Сергій Медяник, експерт викривач корупції. Ви розумієте, скільки грошей, що вже не елітні автівки, вони вже антикварні беруть, як це любив робити ЯНУКОВИЧ, а в цей час люди в Україні зводять кінці з кінцями. А ще Зеленський видав Пікалову орден за заслуги рівно рік тому. За які заслуги, бо я розумію, воїни ЗСУ віддають здоров'я та життя на фронті, але вони не мають нагород, а ось Пікалов, який є партнером Зеленських по ресторану «Фішхаус», чомусь вже орденоносець, хоча є ухилянтом від мобілізації. А от в офісі президента так не вважають. Колишні колеги українського президента, на думку ОП, зробили вагомий внесок у відстоювання інтересів України та сумлінно виконували свій професійний обов'язок. Актори студії «Квартал 95» Євген Кошовий та Олександр Пікалов нагороджені орденом за заслуги третього ступеня за їхню потужну волонтерську діяльність. Про це доповіли виданню «Нове время» у прес-службі Офісу президента, відповідаючи на журналістський запит. У самому указі президента Володимира Зеленського, який оприлюднений на сайті глави держави, сказано, що актори «Кварталу 95» Євген Кошовий та Олександр Пікалов нагороджені за значні заслуги у зміцненні української державності, мужність і самовідданість, виявлені у захисті суверенітету та територіальної цілісності України. Крім цього, під час вручення державних нагород враховувався їхній вагомий особистий внесок у розвиток різних сфер, відстоювання національних інтересів нашої держави, сумлінне виконання професійного обов'язку. Офіс президента, відповідаючи на журналістський запит, наголосив, що нагородження Олександра Пікалова та Євгена Кошового, як і інших українських артистів, зумовлено кількома чинниками. За даними ОП, актори студії «Квартал 95» разом з іншими зірками шоу-бізнесу здійснювали потужну волонтерську діяльність у період з 2014 по 2022 рік, виступаючи, зокрема, перед військовослужбовцями на території військових частин та у містах, де ведуться бойові дії. На сьогодні Офіс президента підрахував близько 140 таких заходів. Всестороння волонтерська підтримка наших захисників, благодійні концерти в різних країнах світу, кошти з яких були перераховані на потреби ЗСУ, медійна активність на захист інтересів нашої держави тощо. Це вся потужна медійна зброя на інформаційному фронті, яка дуже важлива для нашої спільної перемоги у цій війні, заявили в Офісі президента у відповідь на запит видання «Нове время». До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.